Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Одів на голову відро, на плечі білий пуховик, з морквини ніс собі зробив зимовий білий сніговик. Хто з морквини собі зробив ніс? Так, сніговик. Що він одів на голову? Відро. А що одів на плечі? Білий пуховик. Я хочу вам запропонувати намалювати сніговика. Розглянемо зразок. Якого кольору сніговик? Так, білого. З яких геометричних фігур складається сніговик? Так, кулі. Чи однакові за розміром кулі? Так, вони різні. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, фарба білого, червоного кольору, стаканчик з водичкою, серветочка, пензлик, фломастери чорного і червоного кольору.
Ми намалюємо найбільшу кулю. Набираємо фарбу білого кольору, малюємо кулю. І зафарбовуємо. Потім ми малюємо середню кулю. Зафарбовуємо. Найменшу малюємо. Нам залишилось намалювати овали. Це будуть ручки нашого сніговика. Вимиваємо пензлик. Набираємо червону фарбу і малюємо шапочку нашому сніговичку в формі овалу. Чорним фломастером ми намалюємо очі і гудзики нашому сніговичку.
Червоним фломастером ми намалюємо носика і ротика сніговичку. Ось такий сніговичок в мене получився. Малюйте своїх сніговичків і надсилайте роботи.
Дякую за увагу. До побачення!